Привіт, друзі! З вами Войтко Петро, і сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш популярних вудок від бренду Graphiteleader.
Зі мною мій друг Юрко. Юрко, привітайся.
Привіт, підписники.
<laughs> І сьогодні будемо розказувати про Graphiteleader Finezza UX.
Це не просто огляд, це мої враження від використання інструменту на різних водоймах для лову окуня, судака, щуки та навіть сома. Щодо характеристик вудки. Це береговий лайт з ростом 253 см та тестом приманок від 3 до 15 грамів. Одразу скажу, що заявлений тест далеко не точний. Цей спінінг починає комфортно працювати від 3 грамів, але максимальною вагою монтажу, який ви будете контролювати, є 10. Як тільки ви переходите до ваги понад 10 грамів, вудка все ще справляється з закидом, але варто зауважити, що проводка стає плавною, і це вже схоже на волочіння. Це плюс для тих, хто любить повільну подачу, але мінус, якщо вам важлива швидка і точна проводка. Цей спінінг має стрій Regular Fast, що класно підходить для акуратних, але плавних подач приманки поверху теста.
Ну, приємно, приємно. Дивіться, як паличка гнеться на рибі. От, хоча і щучка невеличка, але приємно. Оп. Оп. До побачення.
Став лайк, якщо досі ходиш на зимову риболовлю в квітні. Спінінг чудово працює з легкими вагами, особливо в межах від 3 до 8 грамів. Вудка досить чутлива, клювання ви точно відчуєте в руку, але через свій стрій їх краще видно візуально, по кінчику. Вона непогано підходить для вмовляння пасивного хижака, як ось щуку одразу після нересту, коли вона стає дуже капризною.
Шнурочок відправляється до мене в залік. Хоп. І все. Отже, клювання відбулося в ногах. Приманка це 3,5 дюйма спайдер в темному синьому кольорі. Джунбах.
Зі щукою все зрозуміло. А як щодо окуня? Я провів декілька рибалок, полюючи саме на полосатого. Все ті ж плюси більш яскраво себе показали під час риболовлі. Як не дивно, на довшій вудці малі приманки летять далі, а стрій дозволяє плавно їх анімувати. Результат на екрані.
Отакі от окуньки.
Як розщепірився красавчик.
Окуні клювали добре і приносили масу задоволення.
Що, дуплети пішли? Ну, у мене хороше щось.
Ну и так, не сильно, но бьется интересно. У тебя хороший.
У мене хороше.
Видишь, там.
Використовували як і рознесені монтажі, так і глухі по типу джигріг, і все працювало досить добре. Ну добре, а як фінка справляється з більшою рибою?
Рибак не успів закинуть, уже есть.
А, да.
Красавчик.
Ні, в рот диви.
Отже, друзі, наша GoPro не успіла засняти покльовочку і виважування, але такий прекрасний сом на п'ятерочку. І наша паличка справилася. 0,4 шнурок, Фінко X до 15, і це прекрасна риба.
Ну добре, своїм сомом я похвастався, а тепер подивіться, що зміг вполювати мій друг, також на фінку. Зверніть увагу, як працює бланк і наскільки вигинається вудочка. Не знаю чому, але трофеї у нас клюють тільки в найгіршу погоду, і це вже не один раз.
Давай, давай, я записую відосик, Саня.
Ох, вона це.
Саня. Сом?
Хороший судак. Ох, і судак.
Це я їм його чи?
Сань. Сань, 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 Сань. Сань, це п'ятерка. <laughs> Сань, Сань, це п'ятерка.
Давай його фоткай. Давай його сюди. Стой, палку акуратно. Давай його сюди.
Подожди. Сань, це п'ятерка.
Ху-ху, єбані! Ну що, друзі, як то кажуть, чим гірша погода для рибака, тим краще клює риба. І от сьогодні ми це підтвердили, яку ікряну мамочку вдалося зловити. І що ми зробимо? Правильно, відпустимо її, щоб вона давала гарне потомство. Ой, як красиво пішло.
О, гарно пішла.
Ну що, друзі, це був мій трофей, і вагу ви всі бачили.
Саня, вітаю тебе.
Але не буває так, що вудка вміє все і не має ніяких мінусів. Про це ми поговоримо далі. Це не мінус функціоналу вудки, а саме маркетингу. Купуючи спінінг до 15 грамів, ти розраховуєш хоча б приблизно кидати ці 15 грамів. А тут спінінг провалює верхню третину цього тесту. Стрій. Так, вудка підходить для лову окуня та невеликої щуки, але просікнути судака на великій відстані буває часом важко, тому я б не став брати саме цю вудочку для лову судака.
Ціна. Чи можу я віднести її до мінусів? І так, і ні. Все ж таки, це бюджетний сегмент від графітів, та цю вудку можна знайти на вторинному ринку. Тому у вас є всі можливості спробувати цей інструмент. На мою думку, плюси суттєво переважають мінуси, та для наших мулистих неглибоких ставків ця вудка підходить добре. Якщо ви шукаєте хороший спінінг для лову на ваги до 10 грамів, щуки та окуня, спробуйте серію UX. Це цікаві та комфортні спінінги. Саме ця модель мені сподобалася, хоча вона не є ідеальною та далеко не тягне на звання топу, все-таки бюджетка. На цьому все. Сподіваюся, цей огляд був корисним для вас. Якщо у вас є питання або хочете поділитися своїм досвідом з цією вудкою, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради для рибалок. До зустрічі на воді!